Цілу ніч в повітрі над українським небом і стольним градом Києва, який ці дні відзначає е, традиційно День Києва, Росія запускала і вітала нас балістикою, шахедами. Не знаю, чи рекордних, бо ми вже за більше як три роки маємо багато цих рекордів по тривалості тривог, які тривають. Але сьогодні багато глядачів дзвонили до театру Франка і перепитували, чи відбудуться вистави, як на камерній, так і на основній сцені. І ми казали, жодних відмін немає. Очевидно, що якщо буде тривога, ми будемо вимушені призупинити, але ми нічого не відміняли. Бо це і лякає ворога. Бо вони не можуть збагнути, що ми настільки сильні, світлі, добрі, що ми здатні творити тоді, коли це практично неможливо. Я дякую вам, що ви не відмінили цей прихід на виставу наших колег і друзів. Дякую, що ви тут з Національним театром Франка.